Это, конечно, да.
А, так, добрий, добрий день усім.
Та здали.
Е, Записуйте, будь ласка, число, класна робота. Сьогодні у нас з вами е, п'ятнадцяте грудня, класна робота, тема. п'ятнадцяте грудня, класна робота, тема. п'ятнадцяте грудня, класна робота, тема. Об'єми многогранників. Нам залишилося з вами вивчити два блоки: об'єми многогранників та об'єми тіл обертання. Е, Зараз ми з вами познайомимося з е, поняттям об'єму будь-якого тіла. Дивіться, е, як вводиться поняття об'єму в, ну, наприклад, в п'ятому класі, да, коли ми вивчаємо з ними куб. В п'ятому класі вводиться поняття об'єму тіла, да, об'єму куба, як, е, е, дивіться, кажуть, що об'єм – це та кількість кубиків, да, яка буде поміщатися у великий куб. Тобто будь-який е, куб можна поділити на е, частинки, на рівні частинки. Давайте ми з вами ось цей кубик, да, поділимо на рівні частинки, на маленькі кубики об'ємом один сантиметр кубічний. То тоді об'єм великого куба буде складатися у нас з того, що ми візьмемо об'єм маленького куба і помножимо на кількість цих кубиків. Правильно?
Вірно.
Ну, це зрозуміло чи ні, діти?
М, Так.
Так.
А, дивіться, якщо у мене є куб, то в нього є три сторони. А, три виміри, вибачаюсь. А, А і А. Тобто ширина дорівнює А, довжина дорівнює А, висота дорівнює А. Тобто, щоб знайти об'єм будь-якого тіла, ну, яке має кубічну форму або форму прямокутного паралелепіпеда, нам з вами потрібно А помножити на А помножити на А. Згодні?
Так.
Згодні. А тепер дивіться, якщо я буду А множити на А, що це в мене буде? Скажіть, будь ласка.
А в другій степені.
Що-що?
Нічого, два А буде.
Ні, не буде два А.
А квадрат.
Буде А в квадраті, а А в квадраті це що таке для е, нашого кубіка?
Площа основи.
Площа бічної поверхні.
Площа основи. Тобто ми можемо сказати, що оці А в квадраті нам дають площу основи, а ось оце ось А, це що таке для кубіка?
Висота.
Висота. Тепер дивіться сюди. Об'єм будь-якої призми, об'єм будь-якої призми ми можемо з вами знайти як добуток площі основи на висоту цієї призми. Об'єм куба, звичайно, буде дорівнювати А в кубі, об'єм прямокутного паралелепіпеда буде дорівнювати просто добуток його вимірів. А на Б і на С. А на Б і на С. Це зрозуміло чи ні?
М, Так.
Для чого нам потрібно з вами вивчати об'єм в житті, як ви думаєте?
Вміти рахувати щотчики.
Ну да, це о, один із варіантів. Дивіться, е, за газ ми платимо з вами за кубометри цього газу. Кубометри – це значить, ну, метри кубічні, да, тобто за об'єм того газу, який ми з вами спалюємо. Далі, за воду ми з вами також платимо як за об'єм, да, але це таке все. Наприклад, де ще ми можемо з вами зустрічати об'єм? Народ, ну підрозкиньте, будь ласка, мізки.
При проєктуванні корабле, корабля.
Ага, при проєктуванні корабля. Ну, це коли ти будеш інженером, тоді ми будемо тобі казати, да, що як порахувати об'єм корабля. Ти вже знаєш як. Ще, як ви думаєте, в житті, ось безпосередньо у житті, де ми це можемо використати?
Стройка.
Да, Максим, навіть не будівництво, а ось у нас в квартирі, наприклад.
М.
Дивіться, коли ми змінюємо з вами батареї, коли ми змінюємо з вами батареї, то нам потрібно знати, який об'єм повітря в нашій кімнаті. Відповідно до цього об'єму повітря в кімнаті ми будемо розраховувати, яку кількість секцій нам потрібно з вами вже буде використати у е, тому, щоб зібра... ну, набрати батарею. Зрозуміло? Тобто, наприклад, ну, для чого нам потрібно знати об'єм нашої кімнати? Тобто, скільки повітря буде прогріватися цими батареями. Зрозуміли?
Надіюсь, що зрозуміло. А тепер дивіться, давайте ми з вами розглянемо таку геометричну фігуру, як піраміда. Піраміда. Е, як же нам знайти об'єм піраміди? Дивіться, якщо е, я візьму цю піраміду, яку тільки що зобразив, да, і буду розміщувати її всередині, всередині нашого куба, ну, ця не вийде, давайте тоді ми з вами намалюємо куб, щоб це було зрозуміло, звідки береться е, об'єм піраміди. Ось у нас з вами є кубик. Цей кубик ми зараз з вами впишемо піраміду. Ось одна пряма, ось інша пряма, да, і вписуємо піраміду. Один, два, три і чотири. Всі бачать цю піраміду?
Так.
Яку частинку об'єма куба займає ця піраміда, як ви думаєте?
Половину.
Десь половину.
Не половину, діти. Дивіться, чого не половину? Тому що е, у вас же ж вона загострена доверху, і у вас є чотири грані цієї піраміди. Чотири грані відтинають чотири рівних пірамідки. Розумієте, де ці пірамідки знаходяться? Ну, ось оце, ось, да, відітнула ось тут, і спереду, і ззаду. Якщо ми складемо ці чотири пірамідки, ми отримаємо ще дві такі точно піраміди. Тобто, для того, щоб знайти об'єм нашої піраміди, нам потрібно об'єм куба поділити на три. Звідси виходить, що об'єм будь-якої піраміди – це є одна третя площі основи на висоту. Тобто третина від об'єму куба. Єсть?
Так.
Тепер дивіться, у нас ще з вами є зрізана піраміда. Ну, зрізану піраміду я вже вам не буду показувати, <clears throat> де можна знайти. Але ви повинні розуміти, що об'єм зрізаної піраміди дорівнює одна третя висоти помножено на площу першої основи плюс корінь квадратний з добутку першої основи помножене на площу другої основи і додати площу другої основи. Це така длінна формула для обчислення об'єму зрізаної піраміди. Тобто це просто піраміда, це зрізана піраміда, це призма, це куб, а це прямокутний паралелепіпед. Що пов'язує всі ці формули, як ви думаєте?
Народ,
Висота і площа основи
Так, висота.
площа основи. Да? Тобто, які ж можуть бути основи в наших призм та пірамід? Що може бути основою наших призм та пірамід, народ? Давайте трошечки ви будете розмовляти.
прямокутника.
Прямокутник, трикутник, квадрат, будь-який довільний інший чотирикутник, многокутник і так далі. Для того, щоб е, вміти розраховувати площі цих фігур, вам потрібно знати площі основ. Запишемо з вами площі основ. Площі основ. Е, дивіться, якщо в мене є довільний трикутник, довільний трикутник, в нього є дві сторони і кут між ними, то площу такого трикутника я можу знайти за формулою як одна друга А на Б і на синус кута між ними. Далі, якщо в мене є довільний трикутник, то я можу знайти площу основи як висота проведена до сторони. І запишу, що це є площа трикутника дорівнює одна друга А на H. Далі, якщо в мене є трикутник, в ньому є три сторони, то площу такого трикутника я можу знайти за формулою Герона, яка каже корінь квадратний P, P мінус А, P мінус Б на P мінус С. Якщо в мене є довільний трикутник і в цей трикутник вписали коло, провели певний радіус, то площу такого трикутника я можу знайти як півпериметр на радіус. Півпериметр – це є сума довжин усіх сторін трикутника поділити на два. Е, в мене є коло, і в коло тепер вписали трикутник, і коло має певний радіус, є сторони цього трикутника. То тоді площу такого трикутника я знайду як А, Б, С поділити на чотири радіус. Записали?
Так.
<clears throat> Далі. В мене є правильний трикутник, тобто рівносторонній, зі стороною А. Площу такого трикутника я знайду як А квадрат коренів з трьох поділити на чотири. Якщо прямокутний трикутник, то його площа може знаходитися за формулами. Площа такого трикутника може дорівнювати півдобуток катетів, або площа такого трикутника може дорівнювати як одна друга е, гіпотенуза помножена на висоту до гіпотенузи.
З трикутниками все ясно?
Так. Так.
Формули, які ми зараз з вами пишемо, їх потрібно знати на зубок, тому що не всі формули є на З Н О. Далі, з чотирикутниками. Ну, якщо в мене квадрат, то всі знають площу квадрата. Площа квадрата дорівнює а в квадраті. Якщо прямокутник, то площу прямокутника, я думаю, що також здебільшого вже всі знають, да? Що це є добуток А на Б. Якщо в мене є паралелограм, є кут альфа, є А і Б, і є висота, то я можу знайти площу такого паралелограма, як А помножене на Б на синус альфа, або площу я можу знайти як е, Б помножене на H, тобто висота і сторона, прове-, сторона і висота проведена до цієї сторони. Далі, якщо ж у мене є ромб, да, ромб, то площу ромба я можу знайти як одна друга D один помножене на D два, тобто півдобуток діагонали. Площу ромба я можу знайти як А квадрат синус альфа, тому що всі сторони по А. І площу ромба я можу знайти як А помножене на H. І площу ромба я можу знайти як два А Р, де R – радіус вписаного кола. Якщо в мене трапеція, то площу трапеції я можу знайти за формулою одна друга суми основ на висоту або середня лінія на висоту.
Всі записали?
Так.
Ну, а тепер переходимо до задач. Зараз я скину в Телеграм задачі, будь ласка, не нехтуйте тим, щоб читати їх. Задача сімнадцять один. Давайте подивимося, що там може бути у нас. Знайдіть об'єм правильної чотирикутної призми, основа якої дорівнює А, а кут між діагоналлю призми і площиною основи дорівнює альфа. Правильна чотирикутна призма – це паралелепіпед, в основі якого лежить квадрат. Це всі розуміють чи ні?
Так.
Позначаємо, у нас з вами є призма А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Сказано, сторона основи дорівнює А, а діагональ призми проведена до площини основи під кутом альфа. Скажіть, будь ласка, що ж це буде за відрі... що це буде за кут, де він буде знаходитися і що мені потрібно провести? одинадцятий Б, я звернувся до вас.
Ну, А це один е, і А С.
Молодець. Це А С один і А С. Настя сказала все правильно. Молодець. Тобто ось цей кут у нас альфа. Запишемо з вами коротку умову. За умовою у нас з вами є А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один. Пряма, правильна, чотирикутна призма.
Пряма, пряма, правильно, чотирикутна призма. Сторона основи, тобто А Д дорівнює А. Кут С один А С дорівнює альфа. Знайти об'єм даної призми. Діти, звертаю вашу увагу, що зараз розв'язуємо задачу суто З Н О. В ЗНОшній задачі на, ну, з геометрії здебільшого зустрічається об'єм якогось е, тіла або многогранника, який потрібно визначити. І е, він, на жаль, не шукається е, в числах, а це все позначено літерами. Тому, будь ласка, давайте ви будете включатися в розв'язання. Скажіть, будь ласка, як же нам знайти об'єм призми?
Площа основи на висоту.
Площа основи на висоту. Чи є в нас площа основи?
Ні.
Немає. А в основі в нас який лежить многокутник?
Чотирикутник.
Чотирикутник. Який цей чотирикутник?
Квадрат.
Ой, ну, перепутал чуть-чуть.
Квадрат. А чому він квадрат?
Бо правильно.
Бо правильна призма, правильно. Тобто площа основи дорівнює А в квадраті. А як же знайти тепер висоту? І що це таке висота? Що буде висота в нас на малюнку?
Наприклад, С один С.
Це один С, чудово. Як же знайти ось оцю ось С один С, да? Ось оцю ось С один С. У нас тут є кут. Нам же ж навіщось даний цей кут, правильно?
Ну так, з трикутника А С С один за тригонометричними відношеннями.
А що в тебе ще є, Настя, для тригонометричних співвідношень, зайчик?
Е, А С можна знайти як А коренів з двох,
А чого?
бо діа, діа, діаметр.
Бо діагональ квадрата.
А, діагональ, да. Квадрата це А коренів з двох, і потім ми знайдемо.
Умнічка. Умнічка. Нема слова, одні емоції. Значить, пишемо, що так як, так як А С діагональ квадрата Так як А С діагональ квадрата, А С дорівнює А коренів з двох. А С дорівнює А коренів з двох сантиметрів. З трикутника А С один С за тригонометричними співвідношеннями. А, і що ж ми маємо, Настя?
Е, ми маємо відношення протилежного до прилеглого, це тангенс. Ну, або котангенс навпаки.
Протилежного до прилеглого, да, молодець, це тангенс альфа.
Да.
Е, значить, це С один у нас буде дорівнювати А коренів з двох тангенс альфа. Так?
Мгм.
Тепер пишемо, що об'єм дорівнює у нас площа основи це А в квадраті, а висота це в нас А коренів з двох тангенс альфа. І це буде дорівнювати А куб коренів з двох тангенс альфа сантиметрів кубічних. Скажіть, будь ласка, чи правильно розв'язана задача, чи ні?
Так.
Чому так?
Тому що ми отримали все, що нам потрібно для вичислення того, що нам потрібно.
Ні, не так. Тому що у нас е, є е, сторона, да, чи довжина чогось, яка в кубі. А ми знаємо, що е, об'єм вимірюється в сантиметрах, метрах і так далі, кубічно. Тобто в нас є величина в кубі, довжина сторони в кубі, бачиш? Ось оце ось куб нам дає право сказати те, що задача розв'язана правильно.
Зрозуміло.
Дописали цю задачу?
Так.